Від сьогодні Чернігів без світла і води знищили інфраструктуру міста. Про це можна було здогадатися, що так воно буде? Звісно, можна було. І я хочу нагадати, що відповідальність за це лежить на тих, хто зараз керує містом. А містом керує не обрана громадою влада, а військова адміністрація, призначена вертикалю Зеленського. Три дні тому Кабінет міністрів України. Ухвалив своєю постановою рішення про створення координаційного центру із інженерного захисту критичної інфраструктури. Оперативно, на четвертий рік, обстрілів української інфраструктури українських електростанцій, трансформаторних станцій, водоканалів і так далі. І те, що ми бачимо. Що гроші, які витрачалися у більшості регіонів, то до цих використання цих грошей є дуже і дуже великі питання. А тепер у мене ще є питання до бюджету 2026 року, який я можу назвати граблями 2026, тому що в ньому повторюються всі ті самі помилки, які були раніше. Це недофінансування оборони. От давайте ми подивимося на цифри. У бюджеті 2026 року на оборону виділили лише на півтора відсотки більше, ніж у 2025 році. Для прикладу, для бюро, Державного бюро розслідувань або для державного бюро репресій виділили на 25% більше. І, до речі, це бюро, яке зараз кошмарить військових. Тому в, даному, в даній ситуації у мене є одне питання: а що це за бюджет? Це бюджет оборони чи це бюджет репресій?